Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
шостого грудня в нашій державі відзначають День Збройних сил України. Та не лише в цей день ми повинні схилити голови та дякувати захисникам рідної землі. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Але цьогоріч, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист.
Збройні сили України – це, я не знаю, це святиня святинь должна бути. І для кожної людини з нас, от до такесенького і до такенького. Це свята, святиня святинь.
Саме рідніші люди, які захищають нашу країну, наше життя. Я молюся Богу кожний день, щоб він зберіг наших військових, їхніх командирів. Я молюся за те, щоб в Україні був мир, злагода і щоб ми відстроювали свою Україну.
В першу чергу діти, які хочеться захистити, яких хочеться пожаліти і скоріше додому підождатися.
Для мене Зе Се У – це на світі нема нічого е- добрішого, ріднішого. І які це люди, які захищають нас, усю нашу батьківщину, усіх наших оцих маленьких і стареньких, таких як я.
Світ тільки уяснив, що ми захищають, наші діти захищають весь світ від нацизму, дійсно від нацизму.
Це наші захисники, які кожного дня боронять нашу країну від зла, стіна, яка боронить і захищає свою країну.
Герої, які показали, що ми можемо.
З С У – це хлопці, які захищають нашу країну, нашу державу.
Це наші воїни, хоробрі, ми їх дуже поважаємо, любимо, і хай їх Бог охороняє.
Наші З С У – це наша опора, захист і надія.
Сьогодні, як ніколи, збільшилася чисельність військовослужбовців. У дві тисячі двадцять першому році українські війська налічували двісті сорок шість тисяч осіб, а з початком повномасштабного вторгнення лави Збройних сил України зросли до семисот тисяч. Звісно, ряди наших захисників поповнили і прилучани.
Я можу сказати Богдану, фамілії не буду називати, Богдану, Артуру, е- Ой, Валера, Валера. Ребята, якщо до вас дойдуть мої слова, вони мене пізнають, розумієте чи ні? Дай вам Бог здоров'я і дай Бог, щоб ви отих орків побідили скоріше, скоріше.
Мій е, ну, дядько, дядя. Так, люблю його дуже. Дякую йому за те, що він боронить нашу державу і, і захищає, ну, нас.
Є знайомий, який захищає Україну, боронить її. Е, Я вітаю його з сьогоднішнім святом. <laughs> Е, Бажаю витримки, бага- бажаю, щоб не хворів, бо зараз такий непростий час, щоб не хворів.
Якщо захищати батьківщину – це традиційно чоловічий обов'язок, то сьогодні, як ніколи, на захист України стали жінки.
Жінки З С У – це герої, це герої жінки, які не, не жаліючи свого життя, віддають свої сили за Україну, за свій, за свій народ, за свої сім'ї.
А жінкам дуже складно, і я ними пишаюся, що є такі жінки в нас, які можуть, які можуть нарівні з мужчинами захищати нас, нас, і своїх дітей, і наше майбутнє.
Тим, хто сьогодні на передовій, також потрібна допомога, в першу чергу від тих, хто в тилу. Небайдужість прилучан дивує. Це вони збирають кошти на амуніцію, провізію, плетуть маскувальні сітки.
Мовчки відправляють гроші тихенько, щоб ніхто й не знав.
Скидаю кошти.
Донатами, всякою підтримкою, телефоную.
Підтримуємо, перераховуємо кошти і віримо в перемогу.
В цей урочистий день прилучани привітали наших захисників та захисниць і подякували їм за їхню жертовність.
Побажати їм здоров'я, витримки, терпіння, щоб між ними був мир. І щоб вони захищали нас і не боялися ворогів своїх. Здоров'я, наснаги, всього самого найкращого їм і їхнім сім'ям.
А нашим захисникам, щоб вони, саме головне, всі вижили і вернулися в свої сім'ї, до матерей, до дітей.
Більше сил і більше ви- витримки та щоб і далі боронили нашу країну.
Знову бажаю їм повернутися живими, бо їх вдома чекають.
Велике спасибі.